Благодать Божа бути частиною живої церкви, чути живе слово, яке дає свободу, щоб отримати порядок в розумі та в серці, у відносинах з ближніми та й взагалі у житті, мені знадобилася церква та Божі люди, які познайомили і продовжують знайомити мене зі словом. Це мій вибір, адже життя для цього і дано, щоб оприділитися, як і з ким ми його проживемо, чи буде там Бог. Істинний шлях з Богом – це вибір на все життя, а не лише в деякі дні. Це щоденна робота над собою, це зусилля і навіть боротьба. Труднощі виникають скрізь, але краще їх пройти з Богом, ніж наодинці. І саме церква допомагає змінюватися, жити за словом, зростати духовно. Та все це можна втратити, якщо взяти відпочинок від Бога. Диявол пильнує, щоб вкрасти те, що нам дано. І як результат пошкоджений розум, негативні думки, тверде серце. Без Ісуса і Його Слова вийти з цього нереально, тому не розтягувати процес потворного розуму і бігти до Ісуса.